Прикордонники відділу прикордонної служби Великий Березний затримали трьох осіб, які мали на меті незаконно перетнути державний кордон з України в Словацьку Республіку. Від прикордонного наряду посттехнічного спостереження надійшла інформація, що за допомогою камер відеоспостереження виявлено рух групи невідомих осіб до лінії державного кордону. Після чого на пошуки ймовірних правопорушників було вислано прикордонні наряди. В ході проведення пошукових заходів було виявлено три громадянина, двох з яких затримали на місці. Затримані особи являються громадянами України та є жителями міста Дніпро та міста Херсон. Третя особа вдалася до втечі. Для того, щоб її зупинити, було здійснено декілька попереджувальних пострілів вгору. Втікач виявився громадянином Словаччини. Він був переправником через кордон затриманих громадян України. Був одягнений у камуфляж взірця українських сил оборони, аби не виділятись у лісистій місцевості під час вчинення правопорушення. Затриманих осіб було доставлено до відділу прикордонної служби з метою з'ясування обставин правопорушення. Громадян України буде притягнено до адміністративної відповідальності за спробу незаконного перетинання державного кордону. В діях іноземця вбачаються ознаки кримінального правопорушення, відповідальність за яке передбачена частиною третьою статті триста тридцять другої Кримінального кодексу України незаконне переправлення осіб через державний кордон, та також буде притягнуто до адміністративної відповідальності за невиконання законних вимог військовослужбовця Державної прикордонної служби України.